Звісно, ми робимо перші кроки, звісно, нам хочеться ще круче. Але, шановні наші члени журі, а це представники вишів і вчора, і сьогодні, говорять про те, що команди на рівні.
В Полтаві на базі Полтавського ресурсного центру провели фестиваль з робототехніки. Хочу зазначити, що це четвертий фестиваль, який проходить. Це дає можливість реалізуватися нашим дітям у такій дисципліні, як робототехніка, починаючи від малечі, закінчуючи старшим віком. Це дасть можливість популяризувати вже новітні технології в навчальному процесі, а також дітям мислити креативно, технічно. І мені дуже приємно, що до участі в цьому фестивалі долучилися діти не тільки з міста Полтави, а й з інших наших навчальних закладів, які входять в територіальну громаду. Це Пальчиківська команда була, Супрунівська команда була. Ми будемо всіма силами підтримувати. І я хочу сказати, що навіть на цю сесію ми вносимо додаткову ставку для цього закладу, щоб популяризувати і допомагати розвиватися нашій освіті в технічних напрямках.